Час покаже, хто за тим стояв, кому їм Головко заважав, чому був настільки неугодний, що його треба було так негайно вже. 4 місяці чекали, а тут треба було вже знімати. Я ще раз сказав, я не тримаюся жодним чином. Я розумію, що є політична воля. Депутати хочуть проголосувати, зняти мене з посади. Це треба робити в законний спосіб.
І таки так, розслідувати законно це чи ні, Михайло Головко уже розпочав. Отож, чи поновлять його на посаді, чи компенсують стягнуті кошти та визнають протиправним рішення про його звільнення. Це та інше стало причиною позову колишнього голови облради до суду. Але давайте по порядку. 7 грудня мало відбутися судове засідання за позовом колишнього голови облради. Проте його не було. Запланували наступний розгляд справи на 9 січня. Та сьогодні Михайла Головка знову у залі не видно.
Згідно рішення суду ВАКСу, так, Вищого антикорупційного суду в Києві, до 17 січня я перебуваю на домашньому арешті. Тому я сьогодні і не був в суді, був замість мене мій представник, мій адвокат.
Все ж обговорюють сьогодні процесуальні питання. На позов Головка Тернопільська обласна рада надала відзив та додатки, тобто документи, які аргументують звільнення голови. Та, за словами адвоката екс-очільника, відзив був надісланий неналежним чином.
Зміст відзиву і додатків, які дошиті до матеріалів справи, позивачеві став відомий фактично лише вчора.
Тому просив суд не долучати цей документ до матеріалів справи.
З нашої сторони була законна і обґрунтована вимога про те, щоб суд при розгляді зазначеної справи не враховував відзиву на позов, який подано відповідачем з порушенням процедури, передбаченої кодексом.
Суд це клопотання відхилив.
Тобто десь представник відповідача сказав, що не отримували відзиву на позовну заяву. І моя думка, що просто не отримували, тому що не хотіли отримати, оскільки було відправлено у встановлений судом строк.
Нам пояснюють, фактично сьогодні розглядали лише продовження строку для подання відповіді на відзив представнику позивача. Захисник Михайла Головка просив перенести розгляд справи, щоб ознайомитись з долученими документами. Суддя задовольнила це клопотання і дала час до 20 січня.
Далі Тернопільська обласна рада дасть свої заперечення, в залежності від того, на що буде опиратися позивач у тій справі. Далі буде суд розглядати на іншому підготовчому засіданні інші клопотання.
Подальший перебіг подій буде відомий на засіданні у лютому цього року.